вісімдесят іномарок та новенька форма. Поліцейські Харківщини хизуються новинками. Від сьогодні у регіоні починають працювати групи швидкого реагування. Це як патрульна поліція, тільки для райцентрів та сільської місцевості. Дороги там у ямах, але копи сподіваються, що заморські конячки витримають.
Сейчас видно новая машина, это не отечественное производство, иномарка, я думаю, плохая иномарка лучше нашей отечественной машины. Проходимость, понятно, это далеко не вездеход, но будем надеяться, что дороги будут в Украине намного лучше.
Завдання екіпажів – оперативне реагування на звернення громадян. Харківщина – третій регіон, де починає працювати така служба. Привітати копів приїхав столичний десант з Кабміну.
Нова система управління безпекою. Тобто, як я вже сказав, за сім хвилин доїзд до місця скоєння злочину або правопорушення в місті Харкові і в Харківській області – це протягом двадцяти хвилин.
Разом із новою технікою поліцейські отримують і підвищення зарплатні, щонайменше удвічі. Але чи всі отримають гроші, поки невідомо. Зараз у службі працюють старі міліцейські кадри. У найближчі місяці кожен з силовиків має пройти переатестацію. Критерій один, говорить міністр – служити народу.
Многие из офицеров и полицейских переживают, как будет завтра. И хочу каждому из вас сказать, завтра будет нормально, тогда, когда вы будете относиться к своей службе должным образом.
А ще поліцейським треба буде навчитися працювати із новими технологіями. Ось як цей планшет, до нього завантажена унікальна система.
Колоссальная работа. На- Насколько
Система называется РИКОС, Real Time Intelligence Criminal Analytics System, то есть это интеллектуальная система криминального анализа в реальном времени.
Після отримання виклику програма починає аналізувати усі дані, місце події, хто проживає за адресою та навколо. Вже за дві хвилини копи отримують коротку довідку і розуміють, що на них чекає.
Присылается информация о человеке, который, э, к которому осуществляется выезд, и краткая информация о э, его бывших, возможно, судимостях, если они у него есть. О людях, которые, возможно, э, проживают с оружием недалеко.
Сьогодні цю систему презентували прем'єр-міністру. Розробники показують десятки функцій. Наприклад, як під час переслідування копи можуть під'єднатися до найближчих камер спостереження.
Выводится вся информация о видеокамерах, которые находятся в области. Мы можем с помощью этого рабочего места управлять видеокамерами, которые находятся непосредственно э, в любом месте.
До системи також завантажені криміналістичні бази даних, а це мільйони файлів, зібраних за останні двадцять років. Програма аналізує нові злочини, порівнює їх зі старими, знаходить схожі деталі, обставини та навіть зв'язки між людьми. Як результат, комп'ютер видає слідчим перелік можливих підозрюваних.
Когда начинаем добавлять людей, которые причастны к этому же человеку, мы видим ситуацию, что у нас появляется группа лиц, В, которая действует в определенном месте, в определенной местности. Вот, вот эта целостная картина нам позволяет увидеть и предположить, что, допустим, вот эти вот нераскрытые преступления совершены этой же группой.
До системи можна завантажити будь-які бази даних – транспорт, інфраструктура, фінанси. Аналіз буде ще більш точним та якісним. Схожі системи працюють за кордоном. Тамтешні копи купували їх за сотні мільйонів доларів. У Харкові ж програму створили самостійно, з нуля, за власними алгоритмами і лише на голому ентузіазмі. Результат – сотні розкритих злочинів.
У нас с сентября месяца, благодаря работе системы, у нас уже раскрыто около трёхсот преступлений. Работали с ними всего четыре человека. Четыре человека подготавливали аналитические справки.
Розробники кажуть, для повноцінної роботи у Харкові їм потрібні півтора-два мільйони доларів. На ці гроші треба зробити дата-центр для зберігання інформації та розширити штат аналітиків. Прем'єра ідея зацікавила. Цілком можливо, що у майбутньому система запрацює і в інших регіонах.
Всі дані зв'язувати і формувати там чи портрет злочинця, чи зв'язки. Дуже сильна система. По уму.